Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Jah Khalib, який ховався з вагітною дружиною у бомбосховищі в Києві, зрадив українців і продався за криваві рублі. Репер перевзувся після того, як йому почали скасовувати концерти у Росії. Відомий казахстанський репер Jah Khalib, який часто виступав в Україні та має дуетний трек з Джамалою «Кохаю», зрадив українців. Артист перевзувся після того, як його концерти в Росії, заплановані на 2023 рік, почали скасовувати. Причиною називають проукраїнську позицію виконавця. І справді, до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Jah Khalib був частим гостем нашої країни, давав тут концерти та навіть одружився з українкою. 24 лютого 2022 року репер разом із вагітною дружиною перебував в Києві та ховався у бомбосховищі від російських ракет. Саме українці допомогли реперу разом з дружиною евакуюватися на батьківщину артиста у Казахстан. Тоді Jah Khalib подякував українському народу та висловив своє захоплення. Мы на месте, мы в Киеве, из укрытия в укрытие, живы-здоровы, не паникуем, никуда не едем, украинцы, я теперь не просто люблю вас, я восхищаюсь вами. На батьківщині артист припинив говорити про звірства росіян на українській землі. А на початку 2023 року оголосив тур містами Росії. Втім, концерти репера почали активно скасовувати через захоплення українцями. Тоді ж Jah Khalib, аби не втратити криваві російські рублі, виправдався за свої слова про українців. Майже вся моя команда – громадяни Росії та проживають у Росії. Більшість моїх слухачів живе у Росії. Я завжди прилітаю до Росії з добрими намірами і з задоволенням даю концерти та виступаю на радіо, що явно демонструє моє добре ставлення до народів Росії, написав у Інстаграм Jah Khalib. Українські шанувальники репера були приголомшені та розчаровані його вчинком. Під постом Jah Khalib люди вибухнули гнівними коментарями. Спершу ви ховаєтесь від російських ракет, а потім їдете до Росії. Де логіка?
Отже, українці рятували вас і вашу вагітну дружину від ракет рашистів, а ви тепер даєте свої концерти в Росії та ще й виправдовуєтесь перед ними. Ви як своїй дитині в очі дивитесь? Якби Росія бомбила твою рідну країну, ти теж просив би вибачення у них за те, що хтось подумав, що ти підтримуєш свою країну заради заробітку в країні-агресорці Росії? Як можна добре ставитися до народу Росії, якщо через них могли загинути ви і ваша дружина з дитиною, через які ви ховалися і вас рятував український народ? Нема слів, ви надто неоднозначна людина та артист. І у вашому випадку, напевно, гроші не пахнуть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!